Рухливі ігри – загальні поняття. Рухливі ігри – це важливий засіб усебічного виховання дітей. Правильно дібрані ігри сприяють гармонійному розвитку організму. Різноманітні рухи та ігрові дії ефектно впливають на діяльність серцево-судинної, дихальної та інших систем організму, збуджують апетит і сприяють міцному сну. Рухливі ігри задовольняють потребу організму в русі, сприяють збагаченню рухового досвіду. За допомогою ігор закріплюються та вдосконалюються різноманітні вміння і навички з основних рухів – ходьби, бігу, стрибків, рівноваги. Розвиваються такі важливі фізичні якості, як швидкість, спритність, витривалість. Спільний інтерес, викликаний грою, об'єднує дітей у дружній колектив. Рухливі ігри впливають на розумовий розвиток дітей, допомагаючи уточнити уявлення про навколишній світ, різні явища природи. Виконуючи різні ролі, імітуючи дії тварин, птахів, комах, діти на практиці з'ясовують здобуті знання про життя, способи пересування живих об'єктів. Дякую за увагу.